Де зараз учасниці супер-топ-модель по-українськи? Сьогодні у випуску бійки, сварки та приниження. Анастасія Леухова, вона ж ХТЗ з третього сезону топ-модель по-українськи. Дівчина відмітилася як найскандальніша та найнегативніша учасниця всіх сезонів, що не пропускала жодної бійки та принижала конкуренток.
Что ложиться? Не знаю, я когда ее травлю, у меня аж настроение поднимается. Ну, Я буду цепляться к тому, к чему я хочу цепляться.
Цепляйся к словам.
Если я захочу попускать, буду попускать.
Після цього, як каже сама Настя, до неї повернулося все те зло. У дівчини розпочалася нервова анорексія, та її вага становила усього 39 кілограмів при зрості 173 сантиметри. Також на неї посипалася купа хейту у соцмережах та навіть були напади з фізичною розправою.
Это было в метро, я спускалась по эскалатору и услышала крики девушки: «Ты мразь, как ты могла позволить себе такое поведение?» Поднимаю голову, эта девушка меня хватает, повалила меня на пол, и она начинает об бетон меня головой бить, ее оттащили с вот таким вот клоком моих волос.
У суперсезоні ХТЗ обіцяла виправитися, втім зухвала поведінка так і залишилася. Проєкт вона покинула по власному бажанню через емоційний стан. Після проєкту модельна кар'єра дівчини не дуже склалася. Великі модельні агентства, як і бренди, з нею не співпрацювали. Втім, ХТЗ часто брала участь у зйомках для портфоліо фотографів або просто гарних кадрів. Наразі дівчина живе в Нідерландах і у 2024 році мала кілька зйомок для місцевого модельного агентства. Проте про пряму співпрацю із ними інформації немає. Зараз ХТЗ веде свій блог, де ділиться життям та дуже багато подорожує. Про проєкт дівчина майже не згадує у своїх соцмережах. Підписуйся, аби не пропустити нові відео, та вгадай, хто буде в наступному випуску.